Це один з найбільших автоцвинтарів Європи – 70 тисяч квадратних метрів неподалік від Гамбурга, понад 2,5 тисячі автоблях, величезний мікрокосмос, що функціонує за власними правилами.
Ура, знайшов!
Нарешті знайшов.
Ігровий майданчик для чоловіків.
Тут переважно можна побачити авто середнього класу, майже всі на дизелі. І, в це важко повірити, усі ще на ходу. Приміром, як ця. Власник пригнав свій дизельний Volkswagen Passat для утилізації. Через наслідки дизельного скандалу в Німеччині ця автівка коштує тепер лише 1000 євро.
Guck mal eben, was wir nochmal brauchen können von denen.
Премія з утилізації значно більша – 7 тисяч євро.
Ist eigentlich noch ein Fahrzeug, was auch funktioniert, auch frisch TÜV hat.
Це, власне, автомобіль, який ще повністю функціонує. Нещодавно пройшов техогляд, але оскільки я взяв собі машину у лізинг, цю можна віддати.
Und aber dadurch, dass ich mir jetzt halt ein Leasing-Auto geholt habe, kann der jetzt weg.
Ist privat alles raus aus dem Wagen?
Від автозвалища він ще отримає гроші за запчастини.
Ja, also nichts, was wir noch brauchen.
Nichts, was wir noch
Ja, okay. Da gibt es noch einen 100-Euro-Schein. Wenn wir mal schick essen gehen einmal.
Ось вам ще сотня. Можете сходити поїсти на широку ногу.
Die Schilder brauchen Sie, die brauchen Sie zum Abmelden.
7 тисяч євро з утилізації виплачують, якщо автовласник віддає свою стару машину і купує собі нову того ж автовиробника. Автоконцерни в Німеччині виплачують за це до 10 тисяч євро.
Alles eigentlich Fahrzeuge, die noch nicht dran sind zum Verschrotten.
Усе це, власне, автомобілі, які ще не конче утилізувати, вони ще могли б їздити і їздити, але ця премія з утилізації настільки приваблива, що автовласники не можуть встояти.
Also auch so ein Auto hätte ja noch ein bisschen gehalten. Was im Moment verschrottet wird aufgrund dieser Prämie, die dann versprochen auch gezahlt wird. Das Angebot ist so verlockend, da wird man halt schwach.
Через таку ласу премію на автозвалищах опиняються не лише старі розвалюхи, але й цілком пристойні і доглянуті автівки, як, приміром, ось цей Volkswagen з дизельним двигуном 2006 року випуску. Запчастини, такі як мотор, перепродають. Не все опиняється на металобрухті.
Das tut ganz schön weh, weil so ein Fahrzeug, der hat 47.000 Kilometer runter, der ist so sauber.
Аж боляче, коли бачиш такий автомобіль з пробігом лише 47 тисяч кілометрів, такий доглянутий.
Natürlich, der könnte noch einige Jahre auf der Straße fahren.
Звісно, така автівка могла б ще їздити і їздити, вона ще цілком справна.
Der ist noch komplett in Schuss.
Після того, як в автомайстерні з машини вийняли ще придатні автозапчастини, вона переходить в інші руки. Знімають шини, ті, на яких ще можна їздити, теж перепродають. Далі видаляють рештки автомобільного масла, бензину, охолоджувальну рідину та рідину для очистки скла. А також акумулятори. І каталізатори, їх теж можна продати за кілька євро. За вживані запчастини, знайдені на автозвалищі, клієнти платять вчетверо менше, ніж за нові.
Danke, meine Beute.
Моя здобич. Супер.
Super. Mein Auto, ja, hat einen Totalschaden.
Автомобіль складається з понад 10 тисяч запчастин. Пошук потрібної деталі для своєї автівки може тривати годинами.
Ja, wunderbar, da ist er. <laughs> Das gute Stück.
Чудово, це воно, потрібна деталь.
Bei dem Fahrzeug habe ich mir den Tempomat ausgebaut, da ja einige Autos gleich sind.
Я розібрав спідометр на своїй машині, і я з задоволенням копирсаюся в автівках.
Ja, ich schraube halt privat gern an Autos, sehr viel.
Тут справді є багато цілком добрих автозапчастин.
Und finde es einfach nur schade, weil hier sind wirklich gute Teile noch bei.
Вживані автозапчастини, які викрутили зі старих автомобілів, зберігаються на складі.
Ми маємо тут близько 30 тисяч автозапчастин від коробок передач і амортизаторів до бамперів і моторів.
Wir haben ca. 30.000 Artikel hier eingelagert. Von der Antriebswelle, Kotflügel, Stoßfänger, Motoren, eigentlich das komplette Auto.
Власне, ціле авто.
До кінця робочого дня білий Volkswagen повністю розібрали. Каркас готовий до транспортування на металобрухт. Через кілька місяців він піде під прес і на плавку.